А давай ми з тобою повернемося до питання хвороб. Е, Скажи, будь ласка, в- причина венеричних хвороб – це що?
Це конфлікти чоловічих-жіночих стосунків, ем, або конфлікт сексуальності. Е, наприклад, наприклад, е, хвороба приходить мені, м, молочниця. Це коли соромно бути жінкою, соромно займатися сексом. Тому, коли є молочниця у жінки, то вона сексом не займається. Це така е, легітимізація е, не займатися сексом, бо так дуже соромно. Але це конфлікти жіночих-чоловічих стосунків.
Угу. А дуже часто м, певні хвороби і у жінок, і у чоловіків а, статевих е, органів е, впливають на можливість мати дитину. Е, Чому е, люди, ну, або заражаються, або якось по-іншому хворіють, і в результаті цього не можуть мати дітей? Це теж покарання, як багато хто думає, чи це випробування?
Це не випробування і не покарання, це шлях для до зцілення. І навпаки, коли є хвороба, так легше, бо в процесі трансформації хвороби, в процесі зцілення відбувається зцілення на інших рівнях. Е, і через хворобу, е, по-перше, система так сигналізує, система кричить, що не так. І розуміючи, яка в тебе хвороба, легше зрозуміти, над чим працювати. Тому хвороба – це навпаки благословіння і шлях до зцілення. Хто б як не баж... ну, хто б як не, не, не вважав, що це покарання. Але ні, це не покарання, це шлях до трансформації. Складніше, коли немає хвороби, і все в парі гарно, і, е, і гормональний фон гарний, і все чудово, і тоді не приходить дитина. От тоді парі складніше зрозуміти, е, які закони вона не виконує.
А чому приходять е, діти з хворобами, наприклад, е, м, Д Ц П?
Це дитину, яку притягнули, яка не хотіла. Це ще може бути, е, по-перше, все це досвід душ.
Мгм.
Душі на тому рівні, на іншому рівні, на тому вимірі, який ми не бачимо, вони домовились один з одним, що в наступному поколінні ми з тобою приходимо як мати і дитина, І задача теж там треба дивитися, яка програма була і що було в їх стосунках, чому вони зробили такий договір. Але задача, от вони такі приходять, і задача матері полюбити таку дитину, задача мами не знищити себе почуттям вини і розуміти, що ось це втілення, дитина зцілюється, мама зцілюється, і наступне покоління вони прийдуть абсолютно іншими. Це важке усвідомлення, ніхто не хоче такий досвід, але якщо дивитися на це з висоти і бачити всю, всю родову динаміку і всі реінкарнації, то це просто одна, одне із втілень, і воно дуже необхідне для того, щоб, для того, щоб зцілити. Але зазвичай це душа приходить в такому тілі на цю землю, щоб зцілити свої помилки. І, скоріш за все, це були помилки тілесного, тілесного е, плану, щоб зцілити всі реінкарнації, і потім вона на наступну реінкарнацію піде здоровою дитиною.
Ти сказала про закони. А що існують закони, які регулюють е, прихід дитини в рід або до конкретної жінки, або конкретного чоловіка? Тобто, як це відбувається? Що регулює е, весь цей процес?
Енергополе Землі регулює. Е, не знаю, що це мається на увазі, але е, це виглядає так, що які вібрації створює поле пари. І які закони треба, давай почнемо на тему, які закони треба виконувати, щоб е, прийшла дитина.
Угу. Угу.
Перший закон – це довіра до свого партнера. Довіра, наприклад, до чоловіка, що він впорається в ролі тата і він зможе забезпечити родину. Довіра чоловіка до жінки, що, наприклад, вона народить дитину і буде так само його любити. Перший закон – це довіра до партнера. Другий закон – це відкритість до будь-якого досвіду. І це той закон, який багато хто не проходить, бо коли стається викидень, або е, то, то люди потім важко йдуть в цей повторний досвід, але урок в тому, що навпаки йти в цей досвід, бо дитина намагається прийти. Тобто відкритість до будь-якого досвіду. Третій закон – це стан а, плодючості, але він іде із стану мозку. Тобто, до речі, коли ми хочемо жити лише в позитивних емоціях, відштовхуючи негативні, це не про стан плодючості. Стан плодючості – це коли у тебе, ти, коли ти приймаєш всі свої почуття, всі свої емоції. Сьогодні ти плачеш, завтра ти щаслива, бо річка вона не завжди повноводна. Інколи вона повноводна, інколи ні. Е, і щоб поле було плодючим, його спочатку засіюють зерном.
Ем, тому це стан плодючості, але він іде із стану мозку, що е, ми сприймаємо світ із стану багатства. Тобто ми не діємо із стану, що мені чогось не вистачає. Мені не вистачає дитини для того, щоб бути щасливою. Мені не вистачає дитини для того, щоб чоловік мене любив. Мені не вистачає дитини, щоб моя е, там, бабуся, моя мама від мене відстала. Мені не вистачає дитини, бо, е, бо про кого ж я буду піклуватися. Оце стан е, нестачі. Коли жінка повноцінна, цілісна, вона приймає всі свої ролі, всі свої темні сторони, то тоді вона, тоді вона плодюча. І вона, до речі, приймає цей шлях. Оцей шлях не настання дитини, вона приймає цей шлях просто як один із етапів. Які ще закони? Закон свободи, свободи вибору. Бо душа може захотіти прийти у вигляді хлопчика, а жінка хоче дівчинку. Душа може хотіти прийти через такий спосіб, а жінка бачить тільки такий. І це свобода вибору, вона стосується всього, що дитина може прийти і через всиновлення, і через еко, і її взагалі може не бути. І в цьому немає ніякого страждання. Тобто свобода від того, як це має бути. Ще закон а, гармонічної взаємодії пари, коли ви дієте, коли ви створюєте поле вібрації, поле любові навколо себе, але не коли ви підсвідомо боретеся один з одним, коли підсвідомо намагаєтесь з'ясувати, хто із вас кращий, хто більше заробляє грошей, хто кому більше потрібен. Це поле вібрацій. Який ще закон? Закон любові до себе. Коли жінка не знищує себе ментально. Я не можу завагітніти, моє тіло не працює, і чомусь у мене такі проблеми. Закон, закон прийняття. Прийняття досвіду, який відбувається не як покарання, а просто етап, просто шлях. Закон цілісності. Якщо у нас вся увага йде на тему «я не можу завагітніти», всі туди думки, все абсолютно, вся енергія туди зливається, то це отака воронка виглядає, в яку зливається вся енергія, причому енергія роду. Ем, Тому, якщо довго не виходить, краще е, сфокусуватися на собі, йти в реалізацію, в життя, але робити це не із стану, що е, я така бідна, нещасна, в мене не виходить завагітнити, добре, я піду будувати кар'єру, і я всім докажу, що хоча б в кар'єрі я класна. Ні, не з цього стану. Я хочу привести приклад, що в мене було, у мене було таке насичене соціальне життя, у мене була кар'єра, я ходила в театральну студію, я займалася саморозвитком, в мене було таке дуже розвинене життя, у мене не було щасливих стосунків. І я думала, Боже, і я все ставила на ці щасливі стосунки, все просто. Я думала, найголовніше, що це, щоб були стосунки. От щоб були стосунки, це буде саме класне. І тут я зустрічаю хлопця, це зараз мій чоловік, і починається ковід, <laughs> і в мене немає нічого. У мене немає роботи, соціального життя, у мене немає нічого, у мене є тільки стосунки. І я думаю така, м-м, я, я точно думала, що стосунки – це головне, бо мені наглядно показали, що ні, що життя складається з багатьох сфер. І, можливо, хтось каже, що мені легко зараз про це казати, бо в мене є дитина. Але ключ до дитини в тому, щоб навчитися бути щасливою без дитини. Бо коли жінка каже, я помру, якщо в мене не буде дитини, ну це брехня. Ти ж зараз живеш без дитини і не помираєш. Тому ось так.
Угу. А скажи, будь ласка, м, чому м, в рід приходить дитина, яка з дитинства, наприклад...
Яка ні на кого не схожа.
Ну, це ж цікаве питання, давай на нього відпові- відповімо.
Для того, щоб показати всім в роду, що може бути інакше. І цій дитині важко, бо її таку не сприймають. А задача в тому, щоб весь рід сплотився над цією дитиною і оберігав її, бо вона величезне благословіння. Бо якщо род, бо якщо не втікає, не втікає нової енергії, це як ріка, і в неї не втікає нова, нові маленькі річки, то вона не наповнюється. Так і рід, якщо в нього не приходять інші люди, інша енергія, люди, я маю на увазі, які інші, то рід спустошиться, він самознищить себе, він вимре, бо є покоління, прийшло нове покоління, вони взаємовзаємодіяли, почався потік нової енергії. І так воно все перетікає. І то завдяки тому Відбувається оновлення, як оновлення крові в організмі, так оновлення в родині, в роду. І тоді род процвітає і росте далі. Тому такі люди, коли приходять, їм в роду важко, бо вони вважають, що вони випали із гнізда. І рід думає, ну, на, на що ж нам така вообще, всі ми тут, я не знаю, матеріальні, а вона в облаках літає. Хто сказав, що так, як ви все життя вважали, було правильно?
Мгм.
Правда десь між вами. Тому все це досвід прийняття.
А чому тобі? Ага. Хотіла, щоб ти мені розказала а, щодо твого курсу, а, яким чином а, ти м, з- до- за допомогою ченнелінгу можеш допомогти а, жінці отримати цю бажану вагітність.
Ну, по-перше, бо ми через ченнелінг побачимо всі а, підсвідомі програми і програми, які на рівні, на цьому, на рівні пари, які на рівні роду, роду, а, на рівні реінкарнації. Ми через ченнелінг побачимо всі програми, які заважають приходу дитини, і ми їх будемо зцілювати. Ми розшифруємо, що кажуть хвороби, яку програму ця хвороба несе. Ми зцілимо, зцілимо цю хворобу, перепишемо програму. Так само головне, над чим ми будемо працювати, це стан ресурсу і стан, на який прийде дитина, і це буде індивідуальний стан. У кожної жінки, тобто стан плодючості він загальний, але у кожної жінки це буде індивідуальна штука. Бо, наприклад, для мене ключовим було стан радості, на який приходила моя дитина. І ми це все можемо бачити через ченнелінг. Ем, ну, тому ми просто побачимо все, що відбувається. Ми це все зцілимо, змінимо, перепишемо, запустимо чудові процеси і відпустимо жінок жити їх кайфове, щасливе життя, в яке дитина захоче прийти.